Стильний партнер програми «Салон краси Лаванда Ледіс». Детальна інформація на сайті www.lavandaladies.com.ua.
Смак, на який ти чекав. Лімо – морозиво, яке змінює світ.
Like a star, you're shining so far. You can call on me in every moment of your life. Close your eyes, there are no more disguise. I will show you how magical it deep is my love. Deep is my love.
Привіт усім усім! В ефірі програма «Зіркова школа» та я її ведуча Мар"яна Трач. Друзі, цього тижня, як завжди, наші журналісти підготували для вас нові сюжети. Ви побачите таке програму «Стиль та мода» про те, як зробити ялинку у 2014 році модною та оригінальною. Програму «Майстер-клас» про те, як правильно робити суші, та програму «Зоосвіт» про екзотичних павуків. Не перемикайте, з нами цікаво! У наш час є багато кольорових, яскравих, цікавих ялинкових іграшок. І є багато варіантів, як прикрасити новорічне дерево. Але, як ви знаєте, кожен рік має символ тварину, яка відповідає за нього. 2014 рік – це рік синього дерев'яного коня. Та чи означає це, що ялинку треба прикрашати дерев'яними синіми кониками? Про вдалі кольори, цікаві рішення для вашої новорічної красуні. Дивіться далі.
Привіт усім! Сьогодні я зі своїми друзями знаходжуся у магазині Бун-Бутон. І сюди ми завітали не просто так, бо будемо вчитись робити зі звичайної ялинки модну красуню 2014 року. Якщо ви хочете, щоб ваша ялинка теж була найкрасивішою і найоригінальнішою, то наша програма спеціально для вас.
Доброго дня, діти! Мене звати Оля, я майстер декору. Зараз ми знаходимося в магазині Бонбутон і ми вам покажемо сьогодні, як виготовити таку новорічну іграшку. Перш за все, щоб виготовити цю іграшку, ми використовуємо звичайну новорічну кульку. Вона може бути як скляна, так і пластмасова з пінопласту. В подальших дій нам потрібна стрічка. Ми використаємо таку ширшу стрічку для того, щоб зробити бантик. І отакою тоненькою ми зробимо з вами такий гачок та перев'яжемо цей бантик. Також нам потрібна буде така стрічка. Вона має в собі такий дротик, і за рахунок того бантик буде дуже об'ємним і гарно виглядати на ялинці. І ще також ми будемо його прикрашувати такими перлинками, які можна купити в магазині декору та аксесуарів. Пізніше беремо металеву нитку і будемо зв'язувати ці бантики цією ниточкою і вішати за допомогою також цієї нитки на ялинку. Якщо у вас є всі підготовлені ці аксесуари, ми можемо розпочати виготовляти іграшку.
А ти знаєш, яка тварина є символом 2014 року?
Так, символом 2014 року є дерев'яний синій кінь. І я знаю, що на новорічних ялинках повинні бути підкови.
А хто у вашій сім'ї прикрашає ялинку?
У нашій сім'ї всі прикрашають ялинку, а мій тато вішає вершечок, зірочку на ялинку.
А які ялинкові іграшки тобі найбільше подобаються?
Мені подобаються самі різні коники, Дід Мороз, тваринки, але найбільше мені подобаються іграшки такі, що я сама зробила.
Чи ти допомагаєш вдома прикрашати ялинку?
Так, я допомагаю вдома прикрашати ялинку, тому що знаю, що наша ялинка найкраща.
А ви ставите вдома ялинку?
Так, ми ставимо вдома ялинку.
А яку, живу чи штучну?
Ми ставимо штучну ялинку, адже ми бережемо природу лісу.
Яку найдивовижнішу ялинку ти бачила?
Я бачила дуже багато ялинок у Львові, в Польщі, в Чехії і в багатьох різних країнах. Але найбільше мені подобається ялинка, яка росте у лісі, і її ніхто не зрубує.
А що це ти оглядаєш?
Це екоялинка.
А що таке еко-ялинка? Вона щось зовсім не схожа на ялинку.
Це може стати окрасою вашого дому. Ми можемо виготовити її з будь-яких підручних елементів, наприклад, з сушених фруктів, з шишок, з різної хвої.
Ти вже обрав собі подарунок на Новий рік?
Так, я обрав його, але це не для мене, а для мами.
О, це що?
А це новорічне радіо. Я його дуже хотів би мати у себе в кімнаті. Якщо я би засмутився, воно б мені дало гарний настрій.
О, я ще ніколи не бачила такого кактуса.
А це не кактус, це новорічна свічка, яка би чудово пасувала до столу.
Мені вже не терпиться одягнути нашу новорічну красуню, тому давайте розпочинати. Особисто мені вона дуже подобається. І я зі своїми батьками теж таку зроблю. Тільки додам до неї цукерок, щоб можна час від часу ласувати. Зробіть свою ялинку теж модною і яскравою. З вами була Анастасія Доскіч. Бувайте!
А ви коли-небудь куштували суші? А знаєте, що воно таке? Основу страв японської кухні складають рис, овочі, риба та продукти моря. І саме ці інгредієнти складають і суші. Страву, яку ми сьогодні будемо вчитись готувати правильно. Тому уважно слухайте і навіть записуйте, щоб згодом з батьками приготувати цю корисну страву.
Вітаю усіх, хто зараз разом з нами. В ефірі програма «Майстер-клас» та я її ведуча Дзвенислава Данілов. Як і завжди, сьогодні ми теж будемо вас дивувати нашими талантами, і ви маєте можливість вчитися разом з нами, адже сьогодні ми завітали у ресторан японської кухні «Япона хата», де будемо вчитися готувати традиційну страву японського народу суші. Друзі, а ви коли-небудь пробували цю страву? Я ще не пробувала, але сьогодні обов'язково посмакую нею. Але знаєте, це якось не цікаво їсти те, чого не вмієш сам приготувати. А мені страви власного приготування завжди смакують більше, а ще я люблю пригощати ними своїх друзів. Тому я разом з вами буду вчитися мистецтву приготування.
Діти, усім доброго дня. Мене звати Тарас, я працюю суші-майстром у нашому закладі «Япона хата». І сьогодні ми приготуємо декілька видів суші і рулетів, і ви мені у цьому допоможете. Та у нас сьогодні представлений, значить, лосось. Ось він знаходиться на тарілочці тут і ось тут. Також копчений лосось, ось він.
Значить, є у нас також смажений вугор, ось він на тарілочці. От. Також, звичайно, всі суші готуються з додаванням суші рису, ось він стоїть, тут і тут. І, звичайно ж, овочі, такі як огірок та авокадо. І так, основою приготування усіх суші-рулетів є водорості норі. Це морські пресовані водорості. Давайте ми вам пороздаємо. Водоростями. І, звичайно ж, рис. І так, дивіться, для того, щоб ми могли почати ліпити суші-рулети, нам потрібно трошки зволожити руки у водичці. Це звичайна вода, легенько мочіть пальчики і розтирайте по руках. І так, починаємо. Ми беремо невелику кількість рису, тобто дивіться, скільки беру я, і орієнтовно ось таку кількість, будь ласка. І починаємо викладати рис на водорості норі, повністю по усій площині. І так, перший крок ми зробили, рис розкладено. Тепер ми беремо ось в цих баночках, у нас є насіння кунжуту смажене. І посипаємо ось так рівномірно по всьому ролі кунжут. Будь ласка, передавайте воно на цю сторону. Значить, першим нашим складником, з яким ми сьогодні готуємо роли, буде, значить, огірок. Беріть по дві таких лузочки огірка і вкладайте ось так на середину ролу. Так, слідуючий інгредієнт буде авокадо. Ось так, ось це у нас авокадо. Значить, дивіться, тепер приступаємо до скручування рулету. Значить, скручуємо, як звичайні рулетики. Хтось колись крутив якісь звичайні рулетики чи ні? От так само будемо скручувати і оці суші. Я тобі зараз допоможу. І після цього форму нашим рулетам ми надаємо за допомогою от такої доріжки для скручування рулетів. Значить, дивіться, також як це роблю я. Зараз я вам буду передавати, це будете робити ви самі.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Я просто вчився готувати, але насправді я їх сам не їм, тільки батькам віддаю. Мені сподобалися суші, але я б кожен день їх не їла.
Дівчатка, ви тут найменші. Скажіть, будь ласка, чи важко вам було готувати суші?
Ні, нам не важко було готувати, а нам вже ж показував мастер класу.
А ти?
Мені сподобалось дуже готувати ті суші.
А чи важко тобі було їх готувати?
Ні.
Скажи, будь ласка, а що ти запам'ятала з сьогоднішнього нашого майстер-класу?
Я запам'ятала, як ми накладали рис. Це було дуже кумедно.
Я коли прийду додому з мамою, піду, куплю все на
Необхідне для сушів. І ми з мамою зготовимо суші найсмачніше усі на світі.
Мені сподобалось з лососем, тому що я дуже люблю червону рибу.
А ти знаєш, з чого готують суші?
Готують суші з сиру, з лосося червоного, і ще є свіжий огірок, він дуже смачний.
А ти знаєш, з якої країни походять суші?
Нам розповідали, що з Японії. Ця країна дуже любить рис.
Ой, а що це ти таке робиш?
Для мене одна порція забагато, я ще батькам хочу принести.
Софія, розкажи, будь ласка, а що це за палички?
Це спеціальні палички, щоб їсти суші.
Власне, мене цікавить, чи можна дітям куштувати суші? Якщо так, як ми сьогодні у ресторані «Япона хата», то звичайно ж можна. А якщо купляти у супермаркеті, то ні в якому разі не давайте дітям, адже там риба не впевнена, що свіжа. Сподіваюся, ви записали рецепт наших японських суші. Але я думаю, що зараз майже ніхто не готує по рецепту, а самі фантазують, так що і ви фантазуєте, додаєте масу різних інших інгредієнтів. І головне, смачного! А з вами була Дзвенислава Данілов. До побачення!
Зараз настав час програми «Зоосвіт». Сьогодні вона буде незвичайною. І наша ведуча Вероніка Грушка спробує розвіяти страх дітей до павуків, бо завітала на виставку тварин. Це понад 30 видів екзотичних павучків різноманітних розмірів. Уявіть собі, існують навіть павуки птахоїди. Щось мені вже моторошно. Давайте дивитись програму.
Привіт усім, хто зараз разом з нами. А сьогодні ведучою програми буду я, Вероніка Гурська. А вам цікаво, про кого я сьогодні буду розповідати? Сподіваюсь, що так, бо я старанно готувалась і, чесно кажучи, трішечки боялась героїв нашої сьогоднішньої програми. Але, познайомившись з ними ближче, весь страх зник. Мені вони навіть здалися беззахисними. Їх ви теж зможете побачити на власні очі. Ми побуваємо на виставці тварин, яка триває у Львові. Там дуже багато різних птахів, комах, аж очі розбігаються.
Привіт! Ти вперше на такій виставці екзотичних тварин?
Привіт, так. Я перша на такій виставці тварин.
Яка з тварин тобі найбільше сподобалась?
Оця велика сова.
Ти б хотіла мати якусь із цих тварин у себе вдома?
Звичайно, я дуже мрію про попугайчика і сподіваюся, що Миколай мені його принесе.
Отож, увага! Героями нашої сьогоднішньої програми є павуки. Одне лише слово «павук» викликає в мене страх і неприємні відчуття. Думаю, що ви теж боїтеся цих істот, чи не так? Але якщо подумати, то нема чого їх боятися, адже вони маленькі, беззахисні та слабкі створіння. Павук, незважаючи на свій страхітливий вигляд, за багатьма повір'ями приносить у дім щастя і процвітіння. І вбивати павука не можна. Убивши павука, ви накличете на себе неприємності. Дуже хороша прикмета – павук над головою. Якщо він опускається на своїй павутині до вас на голову, варто чекати великої удачі, щастя в житті. Якщо виявите павука у себе на руці, велике благо в майбутньому. Якщо прямо на долоні, готуйтеся до шлюбу. Пробіг павучок по вашому столу. Можливий переїзд. Якщо побачили павутинку біля вхідних дверей, значить, вас чекає прибуток. Павук повзе по вашому одязі, готуйтеся приміряти обновки. Це тільки кілька прикмет, до чого павуки в домі. Вірите чи не вірите, потрібні речі – особиста справа кожного. Друзі, а вам відомо, що лише декілька тропічних видів павуків є небезпечними для людини, а решта не становить жодної небезпеки для нас. До речі, свою жертву деякі сімейства павуків зазвичай долають за допомогою сили. Уявляєте, такі маленькі, але сильні і спритні. Більшість павуків мають поганий зір. Типовий павук має 8 простих очей, які не дозволяють сприймати зображення предметів. Але павукам, які прядуть сіті, зір не потрібний, оскільки при полюванні вони покладаються на дотик. Їхні ноги вкриті чутливими волосинками, що вловлять найменше коливання павутини та здатні визначити тип та місцезнаходження здобичі. До речі, щоб ви знали, усі павуки – хижаки, що харчуються іншими тваринами, як правило, комахами. Такі види павуків, як павуки-скакуни та павуки-вовки, підкрадаються до здобичі і, наближаючись, атакують її. А павуки-краби чекають, коли жертва сама до них наблизиться. Кругопряди полюють за допомогою сіті. Деякі види павуків нападають на дрібних птахів, інші – на великих змій. Чи можна павучків тримати в себе вдома?
Так, зараз в даний час досить багато людей Тобто полюбили такий вид, як колекціонують пауків. От. Я б рекомендував з самого початку брати пауків, які є безпечні, це брахіпельма альбопілозум. Це є такий курчаво-волосковий павук-птахоїд. От. Вони є, ну, безпечні за розмірами. Дорослі пауки в розмаху лап досягають до 25 сантиметрів. Вони абсолютно безпечні, їх можна брати в руки так само, ну, як дітям, як дорослим. Ну, тобто можна тримати в домашніх умовах.
Добре, що павучків-хижаків дуже мало, і вони зовсім не страшні, я вже їх не боюся. Як кожна жива істота, вони теж мають право на існування, щоб вижити в цьому великому світі. А мені вже час прощатися. Сподіваюся, що я розвіяла ваш страх перед павуками. Адже боїмося ми лише невідомого. А з вами була Вероніка Гурська. Па-па!
А я вже з вами прощаюсь. Вмикайте програму «Зіркова школа» кожної неділі, середи та суботи і будьте в курсі усіх найцікавіших подій. З вами була Зіркова школа і Мар"яна Трач. Бувайте!
Смак, на який ти чекав. Лімо — морозиво, яке змінює світ.